Я крайній рік свого життя прожив в Києві. Це була неділя. Я ходив по якомусь торговому центру. Я дуже сильно тужив за Львовом, дуже сумував. А в нас у Львові прийнято в неділю ходити до церкви. І я виходжу з торгового центру, і я чую, десь за обрієм доноситься звук молитви. Я по звичці йду на звук молитви. Іду, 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 і бачу, за обрієм стоїть пастор і читає молитву в радіомікрофон з блютуз-колонкою в руках. Але так як це відбувалося в Києві на лівому березі, то він читав молитву в радіомікрофон з блютуз-колонкою в руках, при цьому стояв в спортивному костюмі і з рюкзаком на плечах. І він читає молитву, і я його заслухався, і в якийсь момент він сказав наступне: "Браття і сестри, сьогодні, в цей прекрасний день, ми хочемо кожному з вас подарувати цю Біблію, адже тут записані такі чіткі слова". А я рік прожив в Києві на лівому березі, я знаю, які чіткі слова можуть бути записані в Біблії. Слышишь, Вася, покайся, Бог не фраєрна. Євангеліє від Матвія 25:17.